Дев'ятницю за душі у чистилищі можна молитися будь-коли, щоб випросити для померлих неба, а для себе благодаті через їхнє заступництво. Найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів, щоб дати їм полегшення в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Ми хочемо, щоб ви знали, брати і сестри, щоб ви не сумували за тими, хто помер, як ті люди, що не мають надії. Бо коли ми віримо, що Ісус помер, а потім воскрес з мертвих, то ми віримо і в те, що Бог так само поверне з Ісусом і тих, хто помер. Тому втішайте один одного цими словами. Господь Ісус дозволив також святій Фаустині Ковальській побачити страждання душ у чистилищі. Свята пише: «Я побачила ангела-охоронця, який наказав мені йти за ним. Умить я опинилася в туманній місцевості, наповненій вогнем, а у ньому безліч страждаючих душ. Ці душі гаряче молилися, але безрезультатно, тільки ми можемо їм допомогти.
Полум'я, яке палило їх, мене не торкалося. Мій ангел-охоронець не відступав від мене ні на хвилину. І я запитала цих душ, яка для них найбільша мука. І відповіли мені усі разом, що найбільша для них мука – це туга за Богом. Я бачила Божу Матір, яка відвідувала душі в чистилищі. Душі називають Марію зіркою моря. Я хотіла довше порозмовляти з ними, але мій ангел-охоронець дав мені знак, що треба виходити. Ми вийшли за двері цієї страждаючої в'язниці, і я почула внутрішній голос, який сказав: «Моє милосердя не хоче того, але справедливість вимагає». З цього моменту я тісніше спілкуюся зі страждаючими душами чистилища. Перед святом Божого милосердя Господь Ісус сказав сестрі Фаустині написати та відмовити дев'ятницю, в якій вона мала приводити до нього нові групи душ, занурюючи їх у море Його милосердя. На восьмий день дев'ятниці вона почула слова: «Сьогодні приведи до мене душі, що перебувають у в'язниці чистилища, і занур їх у глибину мого милосердя, хай струмені моєї крові охолодять їх жар. Усі ці душі я дуже люблю, вони виплачують моїй справедливості. У твоїх силах принести їм полегшення. Бери зі скарбниці моєї церкви усі відпусти і жертвуй за них. О, якби ти знала їх страждання, ти б постійно жертвувала за них милостиню духа і сплачувала б моїй справедливості їх борги. Господи Ісусе, Відкупителю світу, в єдності з Твоєю жертвою на хресті, присутньою в кожній Євхаристії, я жертвую предвічному Отцю через руки Матері Милосердя всі мої молитви, радощі, труднощі і страждання для померлих, які страждають у чистилищі.
О Ісусе, Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш, Ти є джерелом милосердя. Не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.